Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Так, сьогодні будемо дивитися південь, мабуть, в основному, тому що піднакопилось тут у мене запитів. У мене тут Скадовськ, потім Каховка, Нова Каховка, ще попросили мене Чонгар і Генічеськ. І ще навіть запит там по Криму запитували. Але я, мабуть, сьогодні не встигну, тому що тут ще є і Луганськ, з Луганської області два міста. Тому будемо, ну, справедливості раді треба, мабуть, день назад була Луганська область, тепер <laughs> хай буде інша область, тому що, ну, наприклад, Херсонська або там щось з Запорізької, тому що, ну, знаєте, щоб нікому не обідно, як то кажуть, було. Тому давайте дивитися конкретно. Мабуть, настав час дивитися по, по всім цим окупованим містам в сенсі небезпек. Тому так і будемо задавати питання. І так, який, яке виберемо? Так, давайте Чонгар дивитися. І так, Чонгар. Я так розумію, що це село. Проходить там важлива траса через Чонгар. Чонгар, за який ми чули, що там була велика зрада з нашої української сторони. І так, Чонгар. Покажи небезпеки при деокупації села Чонгар. Гіпотетичні, які можуть бути небезпеки для людей при деокупації села Чонгар. Покажи небезпеки гіпотетичні, які можуть бути при деокупації від російських військ. Так, давайте на шість карт. Угу. Прошу вежу. Так, і відкрий мені, будь ласка, трійку жезлів. От.
Так, що я можу сказати? При деокупації на рахунок може бути небезпечно для людей. Конкретно тут випадає жриця, перша, ну, по трійки жезлів, ну, якщо я привідкриваю, щоб мені сказали деталі, випадає жриця. Але я зараз вам скажу, що значить сама трійка жезлів. Трійка жезлів – це рішення, які потрібно приймати швидко, це перше. Наприклад, якщо буде деокупація, стосовно, і це стосується людей, треба, ну, знаєте, швидко реагувати. І е, тут ще карта, оця трійка жезлів, вона говорить про те, от зараз я вам навіть її ближче покажу, що це карта, коли ти посилаєш сигнали бедствия. Тобто, якщо цей хлопець з цими вогниками в руках, він дає сигнал кораблям, щоб вони, е, знаєте, щоб не сталося трагедії, як то кажуть. І він робить зі своєї сторони все, що від нього залежить. Ну, тобто, побачить його чи не побачить, це вже якби діло десяте, але від, він робить все, що від нього залежить. І тут конкретно, якщо ви відкриваєш, то тут жриця випадає, тобто щось таке інтуїтивне, призакрите, потім іде сімір, сім е, мечів, яка говорить про е, нестандартний підхід, і в тому сенсі, що е, ну, тут картина, яку малює художник, вона не співпадає е, з того, з чого він змальовує, тобто зовсім не те, чим здається. І е, туз пентаклів тут е, конкретно говорить про те, що це, знаєте, як такий е, тимчасовий перепочинок, ну, от як, наприклад, для странника, який там блукає, він може в цьому готелі тимчасово знайти, заховатися або відпочинок знайти якийсь. Тобто по цій карті я роблю висновки, що якщо буде яка небезпечна ситуація, ви завжди повинні мати можливість заховатися, десь перебути, десь не знаходитися на якихось відкритих місцях, і тому, тому що, розумієте, тут по трійки жезлів, тут конкретно ви повинні реагувати дуже швидко, тому що і робити все, що залежить конкретно від вас. Тобто, розумієте, як то говорять, судьба кожного в їх руках, тобто в такому сенсі. І тут далі випадає вежа, яка нам і натякає на рахунок того, що якщо будуть руйнування, ви повинні, ви повинні швидко зреагувати. І у вас от по тузу мечів повинен бути план. Тут конкретно на вежу випадає вісім жезлів, яка говорить про те, що вибір треба зробити буде швидко, і вибір потрібно буде зробити правильний. Далі йде маг і шість, шість чаш.
А, шість чаш — це може говорити про те, що ви повинні бути навчені вже якимось опитом з минулого. Тобто тоді, коли вас, наприклад, захватували, ви вже повинні зробити якісь висновки з цього, розумієте, щоб якусь ситуацію, ну, присікти, я так розумію. І туз жезлів конкретно говорить про те, що тут, ну, у людей повинен бути, знаєте, це, цю, ця карта як інструкція по приміненню. Якщо ти заходиш в оцей лабіринт, ти повинен е, чітко розуміти, е, як тобі <clears throat> його пройти, цей лабіринт, і не, за, і не заблукати, і не, за, не залишитися там назавжди в цьому лабіринті. Тобто повинен бути план, повинна бути якась інструкція, як вийти, повинен, ви повинні бути підготовленими до цього. Тобто з цих трьох карт можна зробити які висновки. Ви е, е, не боїтеся, кожен розуміє, що його доля в його ж руках. Якщо буде яка небезпечна ситуація, реагуйте швидко, знайте зарані, де вам можна заховатися, тому що шість кубків конкретно говорять, що треба винести якісь уроки з минулого, які є. І, і, і ці уроки з минулого допоможуть вам швидко зреагувати і, і, знаєте, як то кажуть, ізбіжать катастрофи. І далі карта це підтверджує, що у вас повинні бути, от, ну, в прямому сенсі інструкція по приміненню, знаєте, як ото а, курси з виживання, типу такого, знаєте, ну от просто йде просто в голову такі фрази, я їх і озвучую. Будете дивитися, ну, можете мені відписати. І далі йде е, дурень. Після цих трьох, трьох карт дурень тут в цій колоді не говорить про обнулення. Він говорить про те, що у вас є всі можливості не постраждати, тому що у цього дурня, у нього якби ключ в руках від усіх дверей, оцих сімдесяти восьми, він все може відімкнути. Король мечів говорить про те, що тут е, конкретно е, оцей лікар, він надає інструкції хворому, як йому лікуватися для того, щоб відновити своє здоров'я, розумієте? Тобто тут все от про злаженість, злаженість конкретно от ваших рухів під час деокупації. Тобто, можливо, знаєте, будуть попереджувати якось про те, що як треба діяти і так далі. Щас я ще помірність розкрию. Про що тут помірність? Паж мечів, дев'ять пентаклів і десять пентаклів. Е, ну, конкретно тут ще говориться про те, що... А, ще пажа мені відкрий, про що тут паж? В якому сенсі? Е, четвірка мечів, п'ять пентаклів.
Е, Розумієте, тут, тут іде ще такі карти от виходять по, на рахунок небезпек. Ну, конкретно, знаєте, в мене таке відчуття, що е, займають там от пажи мечів завжди, як вони випадають, якої б колоді вони не були, але тут прямо воно видно, що людина слідкує за тим, поки інша людина покине свій дім для того, щоб там з якимись цілями в цей дім вломитися. І конкретно тут далі йде карта гостинності і карта десятки пентаклів. Це говорить про те, що <clears throat> вони або заселені, оці, як то говорять, окупанти, там, колаборанти в дома людей, конкретно, тому що карта гостинності і карта десяти пентаклів, десять пентаклів в цій колоді – це карта дому. Тобто я так розумію, що вони заселилися, але тут іде далі четвірка жезлів на, от, на пажа, яка говорить про, в стандартній колоді це карта, коли ти не рухаєшся нікуди. Тобто це якби ти, знаєте, осліплений, і п'ятірка пентаклів, коли ти соціально незахищений. І ще колесо фортуни випадає. Тобто я так розумію, що оці конкретно ну, колаборанти, оці вояки, які там, вони, ну, вони або вже покидають дома, або вони будуть їх покидати, тому що, скоріше всього, надійде розпорядження, щоб вони виїжджали. Тобто конкретно для тих, які займають чуже майно на даний момент, для них надійде розпорядження, ну, типу, по помірності. Це коли ти ну, не робиш ти різких рухів, помірність не про те, щоб там, знаєте, це не про Армагеддон, не про різкі якісь перепади. Тобто, скоріше всього, надійде просто таке розпорядження, або воно, може, вже надійшло, про те, щоб вони, скоріше за все, збирали манатки, виїжджали. Тому що, ну, тут такі карти йдуть, які, типу, то, що вони там засідали і так далі, для цього йде зміна. Тобто я так розумію, що вони будуть виїжджати звідти. Ну, розкрий мені ще дурня. Цікаво просто, що це за всі ключі тут, що це, про що дурень? Ну, таке в мене йде враження, що е, тяжкість ситуації, яка може скластись, наприклад, при деокупації, вона розрішиться, во-первых, по помірності, так як тут випадає помірність. І от тут дев'ятка жезлів, яка говорить за те, що тяжко, ти несеш ось оці двері, тобі тут прям ти, знаєте, Прогинаєшся під їх, ну, вагою. Десятка, десятка жезлів говорить про те, що ситуація, з якої ти не можеш знайти виходу, але по дурню це все типу розрішається і виходить на помірність. Тобто, я так розумію, що вони конкретно будуть залишати оселі і, ну, виїжджати конкретно, якщо за колаборантів говорити, і за вояк, які займають, за вояк, які займають от, чужі оселі і так далі. І, ну, от в такому сенсі. Але люди повинні бути готові, розумієте? Тому що тут перша оця лінія говорить про те, що не, не можна сидіти без плану. А я зараз ще розкрию, ну, щоб вже доповнити картини е, короля мечів. Відкрий, відкрий мені короля мечів, що це за предписання? Відмовитися, займати. Е, це конкретно говорить про те, що вони будуть, оці колаборанти, будуть відмовлятися по відлюднику, займати чужий дім, тобто четвірка жезлів дім, коли ти в домі знаходишся, і королева е, мечів виходить, е, це, знаєте, буде стресова ситуація для людей, можливо, ну, знаєте, так як вони, коли вони з'їжджають, вони там можуть мінувати там щось або там, ну, в такому сенсі, ну, розумієте, тобто буде якась така е, ситуація, вони получать розпорядження виїжджати, але можуть за собою там, наприклад, сюрпризи якісь залишати. Ну, я фантазувати не буду, просто королева е, мечів тут говорить про те, що це якась от стресова ситуація, е, коли вони будуть виїжджати з домів, з, з тих, які вони займають. Так що будьте готові е, до того, що, ну, щоб коли будете повертатися і заїжджати в свої будинки, то повинні ви їх, знаєте, дуже добре осматривати там все, тому що можуть залишати там сюрпризи. Так, ну це отак от по Чонгару. Майте план, і де можете пересидіти, де можете перебути, убезопасити себе, тому що тут ще на дні колоди випадає п'ятірка кубків, карта, яка називається «Допоможи собі сам». Ти можеш або сидіти отак от когось, ну, звати на допомогу, і не факт, що хтось прийде, а може що воспользуватися цією а, драбинкою із живих, як то говорять, ну там дерево росте рядом, і ти можеш намагатися сам себе врятувати. Тобто в будь-якому випадку, які би там не сталися, знаєте, як би не склалися обставини, ви повинні розраховувати на себе, тому що ваша доля в ваших руках. Ну, я думаю, карти показали. І, е, і ще ви повинні по шестірки кубків зробити якийсь ви, е, вивод із минулого, е, руководствуватися тим, що у вас вже якесь подспор'я є. Це також як якась підказка. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Всім до побачення.